Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Повторюй за мною. Повторюй за мною. Нуль. Цифра нуль. Один. Цифра один. Один м'яч. Один м'яч. Два. Два жука. Один, два. Два жука. Три. Повторюй за мною. Один, два, три. Три машинки. Цифра три. Чотири. Чотири цукерки. Один, два, три, чотири. Чотири цукерки. Один, два, три, чотири. П'ять. Слайми. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість. Шість рибок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Повторюй за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. Сім. Сім солодких різнокольорових цукерок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Повторюй за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець.
Вісім. Вісім повітряних кульок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюй за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодець. Дев'ять. Дев'ять посіпак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Повторюй за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець. А тепер повторимо. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Повторюй за мною.